Вони команда однодумців, об'єднаних заради підтримки Збройних сил України, заради перемоги. Представники активу благодійного фонду «10 гривень Прилуки» різні за характером, але на повну заряджені гідністю, жагою свободи, незалежності.
Ми любимо Україну, ми беззаперечно віримо в перемогу і ми готові, попри свої якісь особисті справи, емоції і так далі, об'єднуватися заради спільної справи.
З перших днів повномасштабного вторгнення благодійну діяльність розпочали ще в 2017-му з соціальних проєктів, почали волонтерити.
З 22-го року спільним рішенням активістів було прийнято рішення відкрити юридичне лице, благодійна організація «Благодійний фонд 10 гривень Прилуки». Він допомагає саме землякам. Тобто це не тільки Прилуки, це Прилуки, район, ну, села навколишні.
Розпочинали з гуманітарної допомоги, далі за потребами захисників працювали і працюють мобільно.
Дуже багато активних прилучан включилися як фінансово, так і своїми ресурсами, там приміщення, ліки. Тобто дуже-дуже багато було допомоги. І теж населення так само вони знали, що дивіться, є, наприклад, можливість взяти якісь рідкі ліки, яких дуже мало, підвозу немає до Прилук. І дуже багато таких було, я не можу це назвати проєктів, але це було, знаєте, от такий єдиний порив. От в кого що є, давайте швиденько все в Прилуки, тут потрібно точно.
Є якийсь проєкт, ми його обговорюємо в активі, так, є якийсь задум, є якась ініціатива. І тоді кожен зі свого боку підключається і робить для цього проєкту те, що він може. В когось є тут знайомі, в когось там, до прикладу, є якийсь варіант, як просунути ту чи іншу ідею. Тобто є ідея, і далі ми всі працюємо над нею разом.
Попри те, що кожен представник благодійного фонду «10 гривень Прилуки» має роботу, про зайнятість і говорити зайве, збори коштів на потреби Збройних сил України проводять постійно. Організація, домовленості, доставка військової техніки на передову – все на добровільних засадах. Кожна зібрана гривня тільки на благодійну справу.
Гроші за це ми собі не беремо ніякі. По закону ми там, по-моєму, чи 10, чи 20% ми можемо брати на зарплатний фонд, на оренду, на інше. На це ми гроші абсолютно не беремо через принцип, бо ми розуміємо, що кожна копійка, яку люди нам довіряють, має йти на військо.
Ми абсолютно переконані в тому, що ми робимо правильно. І це дає наснагу працювати над будь-яким проєктом, який ми беремо. Зараз один величезний з початку повномасштабного вторгнення – це протидія ворогу. Це наш один величезний проєкт.
Автівки, реби, дрони за 3 роки потреб зборів не перерахувати.
На сьогодні ми закрили збір на авто, вже збирали на РЕБ на це авто, вже треба другий РЕБ іншому підрозділу, іншій бригаді. І ще три таких запити стоять у черзі.
Зрозуміло, що є такі запити, які ми не можемо на себе взяти. І зазвичай питання стоїть не в моменті, коли що немає часу.
Не в моменті, що ми не можемо, або ще якісь, а просто елементарне питання грошей. Тому що найважче в цьому всьому, хто б що не говорив, найважче не збирати дрони, не шукати машину, а найважче це знайти гроші на все це. Оце найголовніший момент і найважчий.
Репости, соціальна активність, донати – все це дає необхідний результат. Благодійний фонд «10 гривень Прилуки» акумулює кошти з усіх можливих джерел, серед яких співпраця з місцевим бізнесом.
У нас є когорта постійних спонсорів, які донатять щомісяця. Ту суму посильну, яку вони для себе, для свого бізнесу визначили, але це щомісячний донат, за що ми їм надзвичайно вдячні, бо ми знаємо, що певна кількість коштів у нас вже буде на початок того чи іншого збору, чи на підтримку того чи іншого збору в кінці, чи на початку місяця. І ми знаходимося в постійному пошуку спонсорів і постійних донаторів. І дуже вдячні, реально дуже вдячні місцевим підприємцям за довіру, за те, що вони щомісячно підтримують наші збори, збори благодійного фонду «10 гривень Прилуки».
В ході акції «Російську літературу на макулатуру, а гроші на ЗСУ» вона стартувала весною 2024-го і продовжується до сьогодні, було зібрано більше 4 тонн літератури.
По акумуляції коштів, так, це небагато, бо вторсировина коштує недорого, це трішки більше, ніж 12 тисяч гривень. Але по наповненості сенсовій цієї акції це надзвичайно важливо, бо коли зникає з твого простору все російське, тобі значно легше стає дихати. Акцію російську літературу на макулатуру, а гроші на Збройні Сили України ми робили в кооперації з Радіо ТІМ. Вони були нашою максимальною інформаційною підтримкою і, окрім того, ще інформаційну підтримку нам надав проєкт «Вуличне радіо». Тобто інформація на радіостанції звучить постійно, нагадування постійно, і я думала, що це все завершиться приблизно за 3-4 місяці, але ні. Люди чують, люди реагують, і люди далі продовжують приносити нашим теж партнерам по акції Прилуцькому краєзнавчому музею російську літературу.
Проводяться дитячі майстер-класи, розіграші у соцмережах, акції, що популяризують українські звичаї, самобутню культуру українського народу.
Щемна акція дуже була, її ініціатором стала теж наша Юлія Сікалова, вона теж в активі «10 гривень Прилуки». Вони з дітками віншування робили різдвяні і колядування. І діти назбирали більше 33 тисяч гривень, ну, колядуючи, також, знову ж таки, їх запрошували в різні заклади міста. І вони колядували. І ці кошти теж прийшлися на актуальний збір.
Дуже хочу ще подякувати людям, які нам донатять. Це звичайні люди, які скидують 10, 100, 50 гривень на наші картки чи банки. Це свідомий бізнес прилуцький, який долучається або на регулярній основі, або ситуативно до наших зборів. Насправді таких прилучан сотні, тисячі, я думаю, вже, які долучились за час існування нашого фонду до нашого збору. Величезна вам вдячність, бо без ваших донатів наша діяльність зупиниться.
Допомагають фонду у зборі коштів, репостять блогери, відомі люди шоу-бізнесу.
Бійцям допомагають і ветерани космічних військ. Є такі прекрасні хлопці, серед яких є прилучанин, мій приятель Артем Домницький. Так само є Євген Янович, це мій студентський товариш, і ми з ним колись грали давно в відому всім веселу гру. Зараз він став досить відомим медійним представником соціуму, і так само він дуже активно нам робить репости, якісь донати. Таня Парфільєва, дуже багато інших людей, які активно включаються в допомогу для маленьких міст. Це важливо і має бути в місті теж осередок людей, які будуть включатися, робити якісь заходи, якісь благодійні ярмарки, акції. Це є, але якщо це буде масово, то нам буде набагато легше допомагати.
Левова ж частка донатів від містян, мешканців Прилуччини. Саме завдяки тому, що об'єднані, що разом і закриваються збори. За 2024 рік благодійний фонд «10 гривень Прилуки» на потреби військових зібрав 4 мільйони 300 тисяч гривень.
Ті кошти, які прийшли на рахунок фонду або на наші благодійні банки, плюс ще інші наші друзі, товариші, інші фонди, які передають нам не фінанси, а обладнання, яке ми далі передаємо військовим. Тому за цей рік ми передали допомоги більше ніж на 6 мільйонів гривень.
Від початку повномасштабного вторгнення волонтери передали фронту допомоги більш ніж на 15 мільйонів. Сьогодні благодійний фонд «10 гривень Прилуки» спільно з представниками малого, середнього бізнесу, іншими волонтерами дали старт ще одному проєкту.
Такі ми назвали FPV Tech, FPV Tech PRK. І поставивши такі плани на початку року, ми тоді навіть і не могли подумати, що у нас буде власне виробництво і що ми будемо робити класні дрони, які будуть виконувати вже безпосередньо ту місію і те завдання, яке вони мають виконувати, що вони будуть нищити ворога. І на сьогоднішній день ми вже виготовили і передали більше 100 дронів.
Благодійна організація не словами, а справами доводить силу своєї єдності духу. Попри перепони, хейти, вони згуртовані спільною ідеєю. Вони йдуть до перемоги, бо по-іншому не можуть.